І всім привіт, друзі! З вами Кіберсайс і...
І, ну, можна анонімно говорити.
І Jake Channel. І Jake Channel. І ми сьогодні граємо в Майнкрафт на версії один вісім, і ми на сервері граємо. Називається Майнкрафт.
Ну, щось типу того.
Так. І ми йдемо грати. Ну, давай показуй, що тут є.
Ну, ти що, ніколи не грав на сервері, чи що?
Ні, просто я тому не грав.
Та. Ну добре, для початку введи kit start, щоб в тебе появився початковий набір.
Kit start?
Та, я тобі введу, якщо що. Зараз в чаті.
Що?
Во, але без крапки введи.
Ага, понятно. Ой, я неправильно зробив зараз. І так. Є, зробив. О, вже понятно. Е, що, е, ошибка не существует, мені пише.
А, а ти відступай між kit, kit і старт.
Е, а, мо, а тут є в тут. Я знайду тут, так, так. Добре, е, давай ігри, бо я вже не можу. Давай ігри, які будемо грати.
Та давай просто виживати будемо.
Ну добре, виживаєте. А.
Ігри може пізніше веду.
Так, ми пізніше будемо вже знімати про ігри. Ну, ви думаєте, чому я не знімаю Diversity два? Бо тому що в мене карта залагала і я вже не можу ту грати в гру.
Да. Ну, побігли, але давай швидше, інакше на нас можуть напа- напасти.
Я пішов, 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 я вже пішов. Р... Опана.
Побігли.
А ти тут не адмін? Скажи, будь ласка.
Ні. На жаль, ні.
Ну, яка мила курочка. Добре, я пішов. О, так. Ще дальше?
Та, треба далеко йти, щоб ні.
О, там хто був? Е, що за е, ендермен?
Це вроді би адмін.
Адмін, привіт, адмін! Дай мені, будь ласка, адмінку! Дай, будь ласка, адмінку! Ти куди?
Ти будь обережніше, ти не наривайся на нього.
Добре, добре. Я, я ж не б'ю. Так, і куди? Він за нами е, дивиться. Що? Он часто заходить.
Думаю, просто не звертай на нього уваги.
Добре, йдемо ми в печеру. Ой, яку печеру? Дерево добувати. Добре, я пішов дерево добувати.
Чекай, стоп. Е... Тут ще з- запривачена зона, ти не можеш тут нічого ламати.
А, а де ж? То ще далеко ти?
Та ж треба далі йти.
Та чекай, дай напишу Кітстар хоч.
Добре.
Ех, кіт, як ти там писав?
Е, не бачу. Ак кіт стар. Стар, походу правильно. Блін, на- набора не существует. Можеш мені написати, як пишеться?
Що що? Ще раз написати тобі?
Так. Тут і хай, хай, так.
Во, я тобі написав.
Кіт старт. А, стар. А я думав, стар треба.
<laughs>
Кіт. Р. І Т, так? Кіт стар. Ура, є! Нарешті. Е, так, ага, угу, угу. І все. О!
Пішли.
Пішли, пішли, а де ми будемо спати?
А до мене що ли з нами буде грати?
Так, коротше, е, ми назвемо е, відео <clears throat> е, я і він, е, з нами грає адмін.
Вроді би.
<laughs> Е, де ти? Та не треба. О, там будівля якась.
Во, во, я тут.
Ідемо.
Вони всі запривачені, ми їх ламати не можемо.
А, я хотів красти. Сундуки. О, кролики. Так нечесно. А де це можна? О, там щось є. О! Чесний гриф, ти чо странный? <gasps> Кріпер ззаді!
То не... О! Блін! Нічого собі я налякався.
Павук! А, павук не б'ється. Павук ззаді б'є! На тобі, павук!
Так, секунду, секунду.
Получай, получай, получай! Я виграв. Я викинув.
Е, пішли далі.
Ем, а це що таке? Якась рожеві.
Не знаю навіть.
Мені вже трохи страшно. Идем, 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 идем. Ти куди? Ага. У мене просто знаєш, що сервер е, не... О, зомбаки! Я хочу з ним побитися.
Ну то бийся.
Не-не-не-не-не-не. А ну, ну, а ну, а ну. Раз. Зомбак. Мій зомбак! А. Куди дальше?
Думаю, нічого не станеться тобі. Пішли за мною. Будемо робити лодки, бо ми мусимо припра... прибратися через те море.
А тут можна все ламати? О, тут можна бити вже. Чекай, чекай, а ну стій, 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 стій. Стій, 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 стій.
О!
О, алмазний блок. А, я тебе можу бити.
Е!
Ви вошли в бой з... О, алмаз! Алмаз!
Перший раз зайшли на виживалки і алмази получили.
Блін, стоп, чекай, не ламай, не ламай, не ламай, не ламай. Ти їх не зламаєш про такою кіркою.
Чого? О, я поїм. Смачно. Що ти робиш?
Секунду. Чекай секунду, я хочу зробити желізну кірку.
А я не можу писати. А як ти? А тут що, є залізо?
Е, Що-що?
А ти звідки в тебе залізо?
Е, так, я...
А, чого я не можу? А, ще дерево не можу добувати. А, ні, можу добувати. Я маю нову ачівку, я дерево. <laughs> Я маю нову ачівку. Раз, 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 раз.
Молодець.
Ех, і ще сюди. Ех, давай, ще трошки. Деревце моє, давай. Є! Так, де ти? О, дивися, тут, тут моя голова!
Так, тим часом я вже зламав алмазний блок.
Тут моя голова!
Що?
Дивися, тут моя голова! Бачиш?
Де?
Во, моя голова!
Твоя голова?
Е, а тебе як там намальовано стіл просто, так?
Та.
А тут моя голова.
Та й ти сам в мене стів.
Хе. Понятно.
Так, е, я вже зламав е, блок, ось він в мене.
Алмаза, алмаза. Я пішов в печеру.
Во.
А, тут маленька печера.
Ем, як хочеш.
Понятно. О, верстак чийсь. Твій верстак?
Та, е, давай я зараз зроблю дві лодки нам двом.
Добре. Мене, я, я міг теж зробити, а, ну добре, давай мені кидай. Кидай.
На.
Ммм, спасибо. Так. Куди йде?
Так, ну і пішли, будемо плисти.
Уй, вода! А, спрути! Я боюся спрутів. А з тобою, ага, понятно. Поп, е. Та я не можу плисти, а все можу. Давай! На путь сокровищам! Да. У мене карта ще загружується. Ого! У мене карта взагалі все чорна. О, все, загру... Загру... вже швидко загружується.
Та, у мене нормально.
Ей, а тут що, можна тепехатись? Е, ти куди?
<laughs> Я просто на тебе подивився був.
О, ще довго.
Не знаю, я, <laughs> я не знав того світу.
Добре, я поставлю на я поставлю на паузу і ми припливемо, добре?
Ну, в принципі, я... Добре.
Ставлю на паузу. Зач... І ми продовжуємо, і ми приплили. Де ти? А от ти.
Ем, блін, і моя лодка якогось фіга поплила.
Павук! Ні, ні, я тебе злякався. Іди звідси. Ти нам не треба. Ой. Кактуси. О, дивися, тут, тут не маленький острів.
Да, він такий немаленький, справді.
Угу. Внизу щось я таке бачу. <clears throat> Коротше, я хочу розказати вам, бо коли ми, коли я включив стоп на паузу, я випав з лодки і в мене лодка розбилася.
М.
І ми пливли сюди. О, це хто? Адмін?
Це адмін.
Ні, не стріляй!
Йолки, тікаємо, тікаємо.
Не стріляй! Біжи, біжи!
Тікаємо.
Гад, куди ти пішов без мене? А!
Він помер, я бачив.
Він помер?
Та. Секунду, почекай.
Як? Броньку бери, броньку, броньку!
Та, реально. Су, я швиденько зараз броньку візьму.
А де він помер? Я?
Сюди йди! Де ти де? Та! Іди сюди, іди сюди.
О, о, що там, що там, що там, що там? О! Так, я зараз дінуся. Тобі... Угу. Коротше, я тобі даю лук, ти заслужив, коротше.
Може за нами...
Е, е, і що ще тобі дати? Ага. На тобі кір... Ти то теж заслужив. А я собі кірку візьму. І на, ти теж заслужив. І на, тридцять днів золоті яблука. Все, на тобі. Ти заслужив.
Саме, напевно, адмін літав.
О, але то нам повезло. Ага.
Да.
<clears throat> Тепер ми будемо самі найкрутіші. Тільки, тільки нам треба ще всі алмазні броні.
Ні, я, я коли я дивився назад, то я бачив, як він помер. Напевно, з нами адмін літає.
Та, а як він помер? Як він помер?
Максим Y T. Дивися на мою голову.
Е, твоя голова Алекс. Ти Алекс?
Да.
Дівка. Я таки, я завжди знав, що ти дівчина.
Шо?
<laughs> Я завжди знав.
Добре, добре, жартуй, жартуй.
Так, чекай секунду. Е...
Диви, бо в тебе... А в тебе який меч?
Іди сюди.
В тебе який меч?
У мене алмазний.
Добре, добре, я мовчу, я мовчу, я мовчу.
На, я тобі, давай я тобі лодку зроблю.
Ага, а в тебе скільки алмазів?
На. Алмазів в мене тридцять чотири.
Дай мені зробити алмазну броню. І ні, алмазний меч, тобто. Дай мені алмазний меч зробити.
Та, й- та по- потім зробиш.
А, добре.
Давай, попливли.
Ну, чекай, я ще не викинув. Е... А як викинув? А! Нельзя так часто викидати предмети. Ок, не буду часто. Я лодку не можу. А, лодку. Все, поплили. На путь сокровищам ще раз.
Пливли.
Ще раз, що ми так гидле. І я, і я зараз е, включу стоп. Юр, зачекай, я зараз включу стоп, ти знаєш, що буде.
Гаразд.
Стоп, стоп. Так, і ми починаємо, і ми приплили до того острова. Е, наші лодки, куди вони?
Ну, це, напевно, знак того, що...
В тебе якесь зілля?
того, що ми посередині океану.
У тебе є зілля? Ти щось, ти щось випив?
Ні, я золоте яблуко з'їв.
Ага. Ой, я теж з'їв золоте яблуко, я забув, я вже забув про нього. Що у нас є золоте яблуко? О! Го, як, ну, ми з'їли золоте яблуко, щоб нас не вбили.
Та, тільки зайшов на сервер, а вже нам повезло.
О, домик якийсь. Який вибираєш домик? Ем, що, тут пише посторонним, посторонним не входить.
Пофіг.
<laughs> Ти як лайкер, пофіг. А якщо, за, а, а якщо зараз пацани побачать, що ми зайшли? Е, що ти я не понял, що ти нас прийшли, а? Господи.
Слухайте, хто там дуже бачить? Хіба що адмін бачить, і то я сумніваюся, що в нього така <laughs> бляха бомжацька хата.
Так, ніхіра ся, а ні, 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 тобто нічого сі, які в них хата.
Мародерствує.
Да, мародерство! Ламаємо все! Коротше, ламаємо. Чекай. Пішли! А може давай будемо жити тут? Я тут будинок построю.
Ні, тут поганий біом, що тут жити, тут немає землі.
Ну, ти знаєш, землі ми довго шукали, пісок тільки був.
<coughs> Та нічого, чому, може повезе.
Пауки. О, бий паука. Мені
Та ні, він день не нападає.
Мені все одно, мені треба павутина.
Ай, блін.
Ой, ти живодьор.
О. <laughs> То павуки, розумієш, а не корова.
Обережніше, тут яма.
Я, я тільки що й не помітив. Там, да-да-дам, да-дам, да-да-дам. Мені вже нудно. Знаєш що? О, скелет! Е, ото мудрий скелет в воду пішов. Ах ти. О, там щось блоки якісь я бачу.
Це дно.
Це дно таке? А там якісь блоки я бачу.
Угу.
А я піду. Щось мені видно туди. Блін, то взагалі. А, то. Понятно. Куди ти пішов? Де ти є?
Якісь блоки ти. Я вниз поплив.
Де ти? Куда ти поплив? Де ти? Де ти? Де ти? Ау! Я бачу.
О, тут повітряний карман. Я під водою.
Що?
Я під водою. Я вже всплив.
Де ти?
О.
О, більше так мені не не лякай. Ух, е, убійств. А в тебе скільки убійств?
В мене ноль.
У мене теж. А баланс скільки в тебе?
Не знаю.
Ну дай має писати.
То ранг преміум?
Ну дай має писати баланс.
Який в тебе ранг?
Е, а де воно пише?
Там з правого боку, там типа така табличка, там...
А!
Ну молодець, я тобі казав, то я мусив.
<laughs> О, тут хтось був. О, залізо, залізо. Нам треба залізо. О, лава, може там алмази є. Так, нікого нема. Де ти?
Та во я тут бігаю.
А, добре, йдемо назад. А ти чого впав туди?
Не знаю.
Тепер як ми підемо? А?
Пішли сюди.
М, Ідемо, я йду, я йду.
Чекай, во, во, з правого боку там табличка є. Скажи, який в тебе ранг.
Е, Донат, варпи, меню, онлайн, баланс, ранг преміум. А в тебе?
У мене те саме. А у нас преміума нема. Як не дивно.
Ну просто це початковці. Початковці то.
Я розумію.
Ех, кактус.
Ну, давай поки що на паузу поставимо, можливо, тут дім будемо робити.
Добре. Пауза! І ми продовжуємо, і ми знайшли на, зайшли на той сервер, бо на інший сервер е, на мене лагав, так.
Та.
І ми на інший сервер зайшли, де нас, де наш Джейк адмін. Дай мені броню.
Та.
Давай броню. <laughs>
А бурель?
Давай, добре, добре. Ти дебіл, давай. А, бр- а броню давай.
Ну добре.
Броню все.
Зараз.
А, тоді, а я подивлюсь, які тут є ігри. Работы, домой, Skywars, автошахта. О, тут Skywars є.
На.
Мубкачалка? Ні, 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 ні. О, хватить, хватить, хватить! А, а!
Тебе що, манія алмазів чи що?
А, ніфіга.
Пішли, чекай, секунду, йдем за мною.
Ага, добре. Що, що? Що, я зараз жемчуг сюди, сіла і сюди. Добре.
Але ти про піар сервер.
Де ти?
Скажи, як він називається, Воя.
А, а як ти себе називається?
Лоу, на таб нажми, там зверху пише.
Так? Лоїс Крафт, так?
Т. Т.
Так, його звати Лоїс Крафт. Заходьте, там е, багато людей заходять, дуже класний сервер. Давай.
Та, просто напишіть Лоїскрафт, там буде ай пі.
Так, що будемо робити зараз?
Пішли на Skywars. Будем рашити.
Скайварс?
Чи ж ти будеш рашити?
Скайварс! Я же, а де ти? Де ти?
Я, я вже зайшов.
Я... На Скайварс я теж заходжу. Танк, лучник, який взяти краще?
Секунду.
Я, коротше, танк. Блін. Добре, я силач. Я не можу ніким бути.
Ем, секунду, зараз, зараз. Зараз я до тебе тепехнуся і дещо зроблю.
А ти чого ти вийшов? Що ти вийшов?
<laughs>
<laughs> Блін. Що ти тут робиш? Що ти кричиш?
Е, Зараз, зараз.
Що ти зробив? Эта комната запрещена. <laughs> Що там було? Давай, я хочу грати. Я хочу грати, давай.
Дивись, що за... Подивись на центр, подивись на центр.
На себе?
Так.
Да я не бачу нічого.
Тебе туман?
Давай! Давай, я хочу грати, давайте.
Зараз я напишу, щоб всі позаходили на Skywars. А ти поки що постав на паузу.
Добре. Пауза. Дякую, що дивилися наше відео. Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на мій канал, на Джейка. І всім до побачення! Пока, бро!